Спочатку я обіцяв два слова сказати про такі загальні речі от в попередній дискусії. Справа в тому, що от ми почали наш семінар з оцінки відсотків. Відсотки заповідання, перепрошую, відсотки природоохоронних територій у нас, в країнах Європи, в світі там і так далі, і тому подібне. Але, панове, поняття природно-заповідного фонду немає навіть у нашого північного сусіда. Ну, нема ні в кого такого поняття, як природно-заповідний фонд. Є природоохоронні території. Nature Protected Areas. Тепер подивимося у нас. У нас є природно-заповідний фонд, є природоохоронні території. Причому природоохоронних територій в нас, ну, напевно, рази в три більше, ніж природно-заповідного фонду. Бо природоохоронні території у нас створені згідно з лісовим кодексом, земельним кодексом, водним кодексом. Крім того, до них належать деякі інші об'єкти. Це природоохоронні території, це згідно з законом, з буквою закону. Це не просто, що от ми їх можемо так називати. Ні, вони дійсно є природоохоронними територіями. Тепер подивимося на іншу проблему. По різних оцінках природні екосистеми на території України становлять від 7 до 15% території. Природні, тобто такі, які знаходяться десь так, ну, близько до незайманого якогось, відносно незайманого, умовно незайманого, чи там природно-похідного стану. Тепер проста арифметика. Скільки ми хочемо? 15% ПЗФ? Ну, реально це можливо? В деяких областях ми вже реально доходимо до межі. Ні, ну, звичайно, можна піти шляхом Хмельницької області, на жаль, нема колег з Проскурова, створити національний парк на 2,5 адміністративних райони області і бути впереді планети всій, тобі ж на першому місці в Україні, але з 261 тисячі гектарів, там з хвостиком, 4,5 тисячі – це землі парку.
А решта – це міста, населені пункти, кар'єри, одні з найбільших цементних комбінатів в західних регіонах України і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, тут виникає така серйозна дилема, що в тому правовому полі, в якому ми знаходимося, за рахунок того, за рахунок чого ми хочемо, навряд чи ми зможемо досягти отого показника, який є європейським. Подивіться, читаємо ту же саму директиву, про яку говорив Леонід Данилович. Там чітко написано, об'єкти Натура 2000 створюються згідно з цією директивою, і країна може окремим з них надати статус природоохоронних територій згідно з своїм традиційним законодавством. А може й не надати.
Порвали що пістолет.
Але вони все одно лишаються об'єктами Натура 2000 і природоохоронними територіями. Відтак, ця країна рахує ті об'єкти Натури 2000, які не війшли в перелік національних об'єктів природоохоронних територій, які відповідають національним традиціям і затверджені законодавством, але вони вже затверджені європейським законодавством. Туди входять оті національні, туди входять ще якісь, ну, в результаті там щось і набігає. Ми же хочемо, власне, наробити, як в народі кажуть, в народі, ну ви ліпше, напевно, за мене знаєте, що ніхто в народі не розрізняє ні заказників, ні пам'яток, то все заповідне.
Нет, нет, нет.
То все заповідне.
Да.
Як в яку сільраду не приїдеш, заповідник тут у нас і все на тому.
И слова еще грубее.
Да.
І людей тут трудно переконати.
Дальше продовження.
Між іншим, оця от, такі розмови на рахунок того, що от там рубати заборонили тільки в заповідних зонах і в заповідниках. Та хто розрізняє в простому люді в національному парку заповідну зону, незаповідну зону, рубати заборонили, все, дров не буде. Ну, я зараз з тим безпосередньо стикаюся, от Інеса Лук'янівна знає чому, і мені то вже десь отут.
Да.
Тому, напевно, все ж таки от досягнення тих речей, про які ми сьогодні говоримо, тих відсотків, показників і так далі, ну, напевно, неможливі без істотних змін. Ну, можливо, навіть не змін, а істотних якихось редакцій в чинному законодавстві. Ну, над цим ведеться робота, але, на жаль, в нашій країні цей процес дуже тривалий. Це десь там ампаралісти швиденько протягом півроку можуть внести в Конституцію поправки. А в нас наказ міністерства може лежати 2-3 роки, потім десь загубитися зі всіма витікаючими звідси наслідками. Ну, менше з тим.
Але, як казав одна людина, яка ввійшла в історію, маємо то, що маємо, і мусимо з того виходити. Тому наразі я хотів би зупинитися в кількох словах на тому, з огляду на те, що в нас є багато природоохоронних територій, які, ну, згідно з законом про природно-заповідний фонд, ну, як-то не природоохоронні території. І от як з ними можна, що з ними можна придумати? Ну, от, зокрема, наприклад, щодо лісових земель. Ну, згадаємо категорії лісів. У мене на слайдах буде тільки законодавство. Я його дуже люблю, от Леонід Данилович знає чому. Я його дуже люблю, я просто з ним сплю з кодексами під подушкою. Да. У нас є чотири категорії лісів. З них тільки одна – це експлуатаційні ліси, які там є джерелом, національним джерелом деревини і так далі, і тому подібне. А перших три категорії, ну, ми просто так от вчитаємося. Ліси природоохоронного, наукового, історико-культурного призначення. Рекреаційно-оздоровчі ліси, захисні ліси. Ну, це просто якісь, так фігурально кажучи, додаткові категорії до категоризації природно-заповідного фонду. Тільки в іншому законі написано. Ну, між іншим, я так, може, таку маленьку відступ зроблю, що, власне, от в тих наробках, які зараз дискутуються і на рівні міністерства, і в певних робочих групах, мова йдеться про те, щоб розділити природоохоронні території, ввести їх в один закон і розрізняти загальні природоохоронні території загального призначення, це те, що в нас є в ПЗФ зараз, і природоохоронні території спеціального призначення, куди би, власне, і потрапило все, що передбачається от щодо лісів, наприклад, от цими категоріями. От ліси природоохоронного, науково-історико-культурного призначення. Це перш за все. Ну, розташовані в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, ясно, відпадають. Далі. Розташовані в межах історико-культурних заповідників, меморіальних комплексів, місць, пов'язаних з важливими історичними подіями і так далі, і так далі. Ну, тут можна розмовляти з структурами лісового господарства дуже навіть ефективно і плідно. Ну, є певний досвід і дійсно, ну, це не дається. Ну, бо воно їм, ну, скажімо так, особливо якщо воно від них не йде, тобто без вилучення, тобто якщо це є, скажімо, там заказники, Ба навіть заповідні урочища. Ну, то є специфічна категорія, яку дуже люблять, між іншим, лісівники, але яку чомусь неправильно всі в нас, ну, не може не всі, але, ну, принаймні от в західних регіонах України чомусь всі неправильно трактують. Далі. Рекреаційно-оздоровчі ліси. У межах міст, селищ та інших населених пунктів. Ну, то, як правило, це лісопарки. У межах округів санітарної охорони лікувально-оздоровчих територій курортів. Це величезні території. Ну, зрештою, власне, в зелених зонах навколо населених пунктів, от довкола Львова приблизно половина зеленої зони, ну, не половина, десь приблизно чверть. Чверть, то я трошечки так погарячкував. Десь чверть приблизно є об'єктами природно-заповідного фонду. І, ну, взагалі-то, якщо б рахувати РЛП Стільський, то, напевно, вже більше. Тому що там відійшло, то вже може навіть і до треті доходить. Тобто це теж, в принципі, ну, рубки головного користування там неможливі. Крім санітарних рубок, там нічого неможливо. Ну, а якщо це створювати в ранзі лісових заказників, ну, бо категорія заказник дозволяє навіть рубки головного користування, якщо це є заказник, скажімо, зоологічний, то і обґрунтувати це, то, в принципі, тут є великі перспективи і великий резерв пошуку таких спільних консенсусів з працівниками лісового господарства. В принципі, знову ж таки, як показує певний досвід, ну, вони досить часто йдуть на зустріч. Ну, от, зокрема, то було з Національним парком Північне Поділля, правда, потім там виникли інші проблеми, ну, але вони вже стосувалися інших, більш таких політичних аспектів. Захисні ліси, ну, тут взагалі, а особливо, якщо взяти до уваги закон про екомережу і захисні ліси, то тут безмежний простір для діяльності. Це є смуги відведення каналів, залізниць, шосейних доріг загальнодержавного міжнародного значення, це лісові ділянки ґрунтозахисного, приполонинного, водозахисного. Ну, тут величезна кількість, от 7 пунктів, і ще там якісь додаткові є, тут є величезна кількість можливих варіантів, де територія можна надати розумний статус категорії природно-заповідного фонду. Ну, експлуатаційні ліси, ясно, що тут все трошечки складно, але Справа в тому, що є таке поняття, як особливо захисні лісові ділянки, які можуть виділятися в тому числі і в межах експлуатаційних лісів. Є спеціальний додаток до цієї постанови, який визначає, що туди може бути зараховано. І туди знову ж таки попадають яри, балки, лісові масиви вздовж водотоків і тому подібні речі. Ну, я не буду, якщо хтось хоче нагадати, в мене є копія, вона велика, тому я її не ставив в слайд. От додаток 5, нормативи виділення особливо цінних захисних ділянок. Ну, ладно, попробуємо буквально кілька перших. От дивимося. Лісові ділянки на схилах ярів, балок, обривів, осипів, зсувів. Надзвичайно цінні з точки зору біорізноманіття об'єкти. Абсолютно безпотрібні з точки зору отримання деревини, кубиків чи навіть якоїсь недеревної продукції. Лісові ділянки навколо витоків річок. В багатьох випадках дуже цікаві об'єкти з точки зору біорізноманіття. Лісові ділянки вздовж берегів річок, суднохідних і магістральних каналів навколо озер та водоймищ. Ну, там далі будуть навколо токовищ глухарів. Між іншим, отут у нас ніби нема оселищної охорони. Це один з типів оселищ там якогось п'ятої чи шостої, п'ятого чи шостого рівня класифікації. Знову ж таки, історико-культурного призначення, що мають спеціальне господарське призначення. Це ціла низка ділянок, які мають значення для отримання насіння, для лісовідновлення і так далі. Ділянки вздовж ліній вододілів, це приполонинні ліси і так далі, і так далі. Не буду далі на тому зупинятися. Тут є величезна можливість для пошуку територій і співрозуміння з працівниками лісового господарства. Знову ж таки, за умови підбору адекватних категорій охорони. Звичайно, якщо ми все це захочемо десь там робити заповідники, з огляду на тенденції в суспільстві, які до того ще й стимулюються певними особами, ми ні до чого не домовимося, звичайно. Але якщо це мова про, ну, перш за все, заказники, здебільшого це лісові або ландшафтні заказники, це самі такі придатні для лісових територій категорії, завжди можна знайти взаєморозуміння або принаймні намагатися його досягти.
Можна
Так.
перебити? Я пропоную зараз перебитись на каву брейк, бо у нас якраз час на каву брейк.